Є з телефоном, але не знаю, чи
У мене тут це.
Це
У мене так само.
Ще сто перший, сто перший ще ще це.
Орендують е, захисний ділянки. Тут є
А що дозволяли?
Так точно.
Ні, дозволяли комусь одному рішенням сесії.
Да? Суборенду є рішення сесії.
Одне тільки рішення сесії, не було в нас ще два.
Там на вісімдесят два квадратних метри.
Ага. А в мене до цього часу ні одного договору суборенди немає.
Там
Хоча в рішенні написано, що примірник договору суборенди має бути в відділі майнових ресурсів.
Тетяна Анатоліївна сказала, що вона вас робила.
Ні, нема в мене ні одного договору суборенди. Ось КРУ нас перевіряла, я навіть їм не змогла сказати.
Панове, то, що я питав, ну, хто має поставити, що пішли, завірили в, в горсовєті. Тетяна Анатоліївна сказала, що вона завіряла.
Ні, завірити то не проходить.
Ні, нема нічого. У нас має бути оригінал.
Ви маєте поставити в нас до відома.
Оригінал договору суборенди один має бути примірник зберігатись в міській раді.
Угу.
І ви маєте прийти до нас, відповідно, і сказати, що я хочу здати суборенду.
Немає.
Мені можна здати чи не можна? Договір це передбачає.
Це ще зробив і отримав дозвіл.
Ні, є рішення сесії, але договору в мене суборенди немає.
Договорів немає, а рішення сесії є. Да.
То повинен бути договір суборенди. Піднесіть, будь ласка.
Ну я принесу, я їх зберу, я принесу.
Добре. Всі три тоді хорошо принесете.
Так.
А це що таке?
Що? Там палиться. Походу.
Ну, я не, ну, не питання, а чому воно так відкрито?
Я його з цим закриваю.
Ну, нормально. Ну, Камейка это хороший.
Ніхуя собі нічого.
І бачите, тут вже не можна покрасити, що воно тут полущилося, конець концом.
Покрасили, покрасили, не, не видно нічого.
Так хлопці покрасили, як брали,
Правильно.
наче все було.
Це не три секретаря. Прирізка скла, Лукасевич, телефон.
А ні, то все добре.
Да, а ці нема.
А де у вас котельня?
Ні.
Має ця баня вже убогий вид, точно кажуть, що її треба розвалити і нову строїти, тому що це
А ви нову зможете построїти?
нову?
Да.
Ну в такому стані, якщо ви вважаєте, що це баня, то це не баня.
Я вважаю, що це баня. А ви нову зможете построїти, ні?
Це баня, ви вважаєте? Е, значить, якщо люди хтось візьме в оренду земельний участок, то построїть. Знайдуться орендатори, які хочуть построїти її.
То, а ви вважаєте, що люди тримають що, як?
Ну ви вважаєте, що в цю баню можна було ходити? Ви ходите в цю баню?
Да, я ходжу, да.
Да. Ходите. Я в цьому місті виріс і знаю, в якому стані ця баня була сорок років назад, в якому вона стані зараз знаходиться.
Ну так зайдіть в баню. Побачите, що.
А що я, а ми що, не були в бані? Не бачили?
Коли ви?
Тільки що заходили.
Ні, ви парились коли останній раз в бані?
Вони в приватну ходять.
А, ну там, там по блатному. Що тут? А тут хочуть, щоб по государственному хотіте, да?
Гаряча холодна вода,
Це що? Стан котельні?
Котельня була при Радянському Союзі така ж сама, як зараз, так що не, вопроси не задавайте дурні.
Ви мене не воспитуйте. Я бачу стан котельні.
Які питання задавати, це ми собі вже поділимося.
Да.
Це не ваше повноваження е, зазначати, які питання вам задавати.
Ви просто не знаєте, з ким розмовляєте, кстати.
А з
А яка мені
Да, яка
ким ми
різниця, з ким
різниця?
Ви
розмовляємо?
розмовляєте?
розмовляєте з громадськістю.
Mm.
Наймитами якого і ви являєтеся, як чиновники.
Я не спорю нічого, ну представитись хоча б можна було.
Якщо ви представники держави, то ви наймити, ви не більше. Ми основа, нація, ми нація, ми громада, носії влади.
Ну що, ви вважаєте, що це нормальний стан це, цієї котельні?
Ну то чому міська рада не виділила кошти, не утримала, не зробила капітальний ремонт приміщення ні одної копійки за п'ятнадцять років, ні одної копійки.
І він, і він з одної сторони з пенсії потихеньку, блін, робить і ремонт, і все.
Не дала дозволу, не дала дозволу на реконструкцію, капітальний ремонт приміщення, ні одної.
А звертався орендар?
Якщо б він там був мільйонер або олігарх, то можна було,
А чого ж не звертався? Подавав документи,
А коли ви
він би міг би його все
щоб,
подавали?
нормально привести в порядок.
щоб,
А так
Так немає.
щоб провести невід'ємні покращення.
Ви подавали документи про що, дозвіл на...
він же ж не олігарх, що він за день все може в
Акти виконаних робіт.
Так,
За десять років.
порядок привести.
так.
Потихеньку людина робить, що може.
Робили на третьому етажі этого смичка. Як це в райраді на третьому етажі, да?
Павлову?
Павлова, да.
Угу.
Він прийшов, подивився, одна, один акт на сто сорок тисяч, другий акт на сто двадцять тисяч виконаних робіт.
Угу.
І ніхто не підписує мені. Мені не треба ті деньги, мені треба за факт, факт моїх потрачених грошей зафіксувати.
Ви знаєте, я був депутатом в попередньому скликанні, коли ви дозвіл отримували на оренду цієї бані, то ви тоді зовсім іначе вели себе і казали, що ви все зробите, що ви її зробите, доведете до, до толку, а це
А як я Я сказав, що баня робить. А на що не робить? Ну то смети
Ні, то
хіба толк?
підпишіть, я роблю її. Хто роблю, звісно.
потихеньку.
За десять років це невеликі гроші.
А що ви здаєте?
Немає більше.
Немає?
Ні. Того я брав <clears throat> субаренду, щоб держава отримала цю баню тридцять п'ять гривень на три часа. тридцять п'ять гривень.